Які країни найбільше піддаються російській пропаганді? Як Україна співпрацює із західними партнерами для спростування цієї пропаганди?
Ну, якраз що стосується західних партнерів, країни вільного світу, демократичні країни, там ситуація краща, хоча атаки є і там, але більш щільна взаємодія і, головне, менше проникнення російських пропагандистських медіа на цю територію. Що стосується країн глобального півдня, традиційно ще з радянських часів там достатньо активна присутність і так званої культурної дипломатії, хоча це в лапках культурної, в лапках дипломатії, присутність російських пропагандистських ЗМІ, розгалужена система дипломатичних, а насправді шпигунських мереж. І, звичайно, це все дається в знаки. Так, в світі нам ще в багатьох точках треба посилювати нашу інформаційну роботу і роботу з спростування російської пропаганди, міфів і фейків. Але якщо ми подивимось, зокрема, на результати, наприклад, голосування в Організації Об'єднаних Націй з ключових питань, то більшість країн світу чітко розуміють, хто агресор і хто жертва в цій війні. Але роботи тут для вільного світу і демократичних країн ще дуже-дуже багато.